Дуже вдячна всім, вдячна тим, хто сьогодні прийшов нас підтримати.
А что вы хотите сказать этой акции?
Ми хочемо зауважити увагу на тому, що депутати займаються, піднімають провокації мовні на мовному питанні, а не займаються ділом. Сьогодні заклик нашої акції – це, будь ласка, займатися ділом, а не язиком.
И представьте, пожалуйста.
А мене звати Людмила Гребенюк, я голова молодіжної громадської організації «Мовний ренесанс».
Мовный ренессанс. Спасибо.
Мгм.
А вы здесь, да, будете?
І ще розкажи ще щось, бо я пропустив.
Туда не пойдете? А будете? Давайте уже, может, пройдем.
Ну, саме чому називається акція "Займіться ділом"?
Тому що депутати натомість, замість того, щоб вирішувати реальні економічні питання, зараз піднімаються мовні провокації.
Тобто,
Піднімають мовне питання замість того, щоб вирішувати реальні проблеми.
а чим саме займається організація, яка от створює такі заходи?
Ми займаємося поширенням та популяризацією української мови та літератури, але і прояви мовної дискримінації в суспільстві ми теж оминути не можемо.
Діло, а не ходять хапати язиком.
Розкажіть, будь ласка, про мету вашого заходу і чому, власне, ви вирішили сьогодні організовувати чи пікет, чи акцію протесту напроти будівлі адміністратора?
Громадськість, українські громадяни прекрасно розуміють, що таке настирливе педалювання депутатами, в тому числі й тушками цього славнозвісного законопроекту КАКа, так, це є не більше, ніж піар з метою, ну, влада, по суті, хоче прикрити свої дірки, свою невдалу політику в соціальній, в економічній сфері. Ті обіцянки, які були дані під час виборів, і Україна, по суті, зараз дедалі скочується в таку економічну прірву. Для того, щоб
Прийшли на Майдан до влади, до одеської адміністрації для того, щоб сказати своє слово, своє українське слово з приводу того законопроекту, законопроект, котрий в народі давно вже охрестили законопроект КАКа, який є далеко не стабільний для нашої держави. Влада, котра йшла на ці вибори, вона все піклувалася про стабільність для нашого суспільства, наголошувала про ту стабільність. Колишній президент України Леонід Данилович весь час звертався, що революції не буде, а буде стабільність у нас. Так от, шановні, для того, щоб була в державі стабільність, не треба чіпати тих речей, які боляче б'ються током, які підключені до 1000 вольт, які можуть просто спопелити і стабільність, і людей, і країну.
і наше майбутнє. А такі питання, як релігія, національність, кров і мова, вони є вічні. І це є ті постулати, той фундамент, руйнування якого завжди призводило до кровопролиття, до нестабільності далеко і до вічної ворожнечі. Певно, що ті люди, які перебувають при владі, або ті, які просувають цей законопроект, або є відвертими ворогами нашого суспільства і нашої держави, або просто, м'яко так скажу, є не сповна розуму. Ми сьогодні прийшли із гаслами і також прийшли із кульками повітряними. Прошу, Люда, сюди, до нас. Це ці обіцянки, викарбувані на цих кульках.
Да. Слава Україні, да. Я тобі можу ще.
І ми їх продемонструємо.
Ну, трохи вітра є.
Це обіцяні владою податкові канікули.
Та є в мене.
Це покращення життя вже сьогодні.
Від чого не залежно?
І це покращення відчули на собі і чорнобильці, і афганці, і наші пенсіонери, і ветерани, і наші підприємці.
Від системи чого?
Миросоздание.
Це покращення. Студенти,
Да.
освітяни і медики.
Ты видел, как газета? Цензорнет
Стабільна економіка, яка вона стабільна, ми з вами знаємо. Україна вже заповзає в такі борги, з яких навряд чи вдасться вибратися. Я чую кожного. Як ці люди чують кожного, ми знаємо. Межигір'ї, вони загородилися від кожного п'ятиметровим парканом. Оточили себе страусами, тушканами, будують вертольотні майданчики, як вони кожного чують, ми прекрасно знаємо. Які в Україні є вільні СМІ. Журналісти зараз уже тікають і мігрують за кордон.
Ну, кошти, ну.
У нас ще є.
Ну.
Там статья про коммунистов, что они типа.
Житло для всіх також у нас. Прекрасно знаємо, яке житло для всіх. Оці всі обіцянки влади, вони є по суті повітрям. І ми бачимо, що з цими обіцянками відбувається.
Собралось больше штуки.
Вони полетіли.
Ну, это лайков.
Де вони, скажіть, будь ласка? Десь в небі. Можливо, колись повернуться на землю такими ганчірками. Зараз хочеться надати слово громадському діячеві Сергію Гуцалюку.
Шановні земляки, дякую, що сьогодні в будній день після таких тривалих свят ви змогли сьогодні прийти і висловити свою громадянську позицію. Ви тільки що були свідками, і журналісти були свідками, як, ховаючи очі, потупивши їх в асфальт, бігом та людина, яка тут себе називає губернатором. Хіба в нас є по Конституції посада губернатор? У нас є голова обласної державної адміністрації. І що це за понти тут такі розказуєте? Де у нас тут губернія, де у нас тут ще щось таке? Чи рейхсканцелярія? Вони нам розказують про покращення життя. Ми знаємо, як вони збирали ці підписи на підтримку цього закону КК. По бюджетникам, по лікарням, по хворим людям збирали. І по психдиспансерам різним збирали. Це є свідчення цього. Це все фіксується і це все є. Ви знаєте, що в суботу в Одесі в рамках загальноукраїнської кампанії «Відсіч» в Приморському районі було заклеєно цими листівками стосовно, чому не можна голосувати за Ківалова. І там всі його оборудки, всі його ті дії, які він робив незаконні, там, де забрано берег моря, там, де побудовано цей палац, як його, Гаррі Поттера його називають ще в Одесі.
Ну, не всі.
Ви можете побачити це все діло. Вони нам розказують про мову. Ми знаємо, які дуже грамотні фахівці працюють тут. Ми знаємо, як вони пишуть слово «жиши». Не слово, а з'єднання «жиши». Ми знаємо, як грамотно пише Петрушка Сахалінська. Ми знаємо, як грамотно пишуть ті ж самі працівники Ківалова. Тому спеціально для них тут є представники міської обласної адміністрації, тут є такий господин Мирошниченко. Ми просимо вас, підійдіть. У нас є подарунок для вас і для ваших депутатів, і для ваших дуже грамотних чиновників. Значить, є така дуже гарна для початкової школи посібник під редакцією Булахова для перших-четвертих класів. Називається «Русский язык пишем грамотно». Отут пишеться, як правильно писати «жиши». І де ставити м'який знак, а де кому. Будь ласка, візьміть, ви не ховайтесь там. Отам чиновник один стоїть на минулій акції, він просто матюками людей посилав, вон він стоїть біля дверей. Шановний, вийди ще раз пошли. Ганьба такому чиновнику! Ганьба! Вас не цікавить правопис російської грамоти, це ваші проблеми. Далі ми їм приготували абетку українську. Це набагато менший рівень, тобто початковий. Це для початкового рівня, щоб вони в кольорах кожну букву українську змогли вивчити. От дві мови, російська, українська, між ними ніяких протиріч нема. І між людьми ніяких протиріч нема. Є протиріччя в дурноголових головах деяких чиновників і в провокаторах, таких як Ківалов і Колесніченко. І ще тут на минулій акції виходив до народу
Син Сахалінського цього Петрушки, як його звати, забувся вже.
Гончарка!
Да. От для нього ми пакет макаронів приготовили. Зваріть їх і на сесії обласної ради кожному депутату вішайте на вуха. А нам не треба вішати на вуха цю лапшу.
Ой, які красиві автівки поїхали, диви.
Тому я вам дуже вдячний, шановні земляки, за те, що ви прийшли підтримати. Хай невеликою кількістю, але, як то кажуть, не числом, а вмінням будемо робити. А це все ми лишимо зараз в приймальні або тут на сходах. Нехай вони заберуть і хай по